Ні, ти помиляєшся, прошепотіла леді Джилія до Ремке, міцно тримаючи стару жінку. Принцеса Талара загинула, ти це знаєш. Я не повинна була приводити тебе сюди. Я відведу тебе додому. Вона повернулася до Джини, і її очі наповнились сльозьми. Уся королівська родина Камлорну була вбита понад двадцять років тому. Мій батько був герцогом Олойну, тобто братом короля, і тому він успадкував від нього корону. Вибачте, що потурбували вас. На добраніч. У Джини було купа часу обміркувати все почуте. Сонце сідало, і настав час фестивалю квітів. Дванадцять молодих чоловіків у самих лише пов'язках і масках вийшли із темряви і запалили смолоскипи. Щойно спалахнуло полум'я, Джина та всі інші танцівниці кинулися до кошиків, вихоплюючи жмені квітів. Спочатку жінки танцювали одна з одною, розсипаючи пелюстки по вітру, а потім, коли загриміла музика, до них приєднався натовп. Це був божевільний та прекрасний хаос. Джина стрибала та танцювала, неначе лісова мавка. Аж раптом, без попередження, вона відчула, як грубі руки схопили її ззаду і штовхнули. Її скинули зі скелі. Вона розкинула руки та учепилася за стіну скелі. Її пальці дряпали камінь, шкіра рвалася, але вона знайшла за що вхопитися і утрималась. Якусь мить вона залишалась там, важко дихаючи. Потім почала кричати. Музика і фестиваль були надто гучними на горі. Ніхто не чув її, та й вона ледь чула себе. Унизу гримів прибій. Кожна кістка в її тілі зламалася б, якби вона впала. Вона заплющила очі, і перед нею з'явилося видіння. Унизу стояв чоловік. То був король, людина великої мудрості і співчуття. Усміхаючись, він дивився угору. Маленька дівчинка із золотим волоссям, її найкраща подруга і двоюрідна сестра, чіплялася за скелю поруч. Секрет в тому, щоб зробити своє тіло м'яким, коли падаєш. Якщо пощастить, ти не поранишся, сказала дівчинка. Джина кивнула, згадуючи, ким вона була. Вісім років темряви розвіялись. Вона відпустила руки і дозволила собі впасти, неначе листок у бурхливе море. Ха, ким же була ця Джина, подумала Наталка. Живою людиною чи все ж таки примарою? Цікава книга. У некромантів був непоганий смак.